Росіяни вибухнули у себе на базі. На них раптово звалилась ракета, яка рознесла все. По деяких пабліках навіть стверджують, буцімто вдарила вона власне зі сторони тилу з боку армії РФ. Як би там не було, окупанти запалали. Їх вкрило полум'я, відео масштабного удару завірусилися. Видно, як у вогні бігають вояки РФ, а вціліти змогли лише одиниці. Кадри за мить. Вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами. Ракети атакували Краснодарський край РФ. Під ударом опинився пункт постійної дислокації 238-ї артилерійської бригади. Про це повідомив екс-радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. І на кадрах зафіксували чіткі і масовані прильоти по базуванню солдатів РФ. Серія гучних вибухів змінили великі пожежі та уламки, спалили багато бійців. За повідомленням у телеграм-каналі, вибухи пролунали в Кореневську, що розташований в Краснодарському краї РФ. До всього в різних регіонах РФ було гучно. Місцеві пабліки повідомляли, що в Воронежі помітили дим після вибухів. ЗМІ РФ повідомляло, що помітили кілька безпілотників у Воронезькій області. Також рашистське видання «Маш» повідомляло, що дронами було атаковано Черкізове куряче царство в Курській області. І зазначається, що це нібито одне з провідних рашистських підприємств, яке займається виробництвом охолодженого та замороженого м'яса птиці. Уламки впали на територію, а потім почалась пожежа через те, що в конструкціях багато пластику, піднявся величезний стовп диму, і в столиці Чечні Грозному теж неодноразово лунали вибухи. Місто атакували безпілотниками. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко розповів, чому Грозний атакують українські дрони. І, за його словами, найважливіша ціль України в Грозному – це імідж Кадирова. Він зазначив, що це інформаційно роздута історія. Після завершення війни в Чечні куратори вибудовували нову Чечню та на роздутій репутації Кадирова, а також роздутому рівню життя безпосередньо в Чечні для того, щоб стерти злочини першої та другої чеченських воєн. Другий момент – це те, що в Грозному зберігається значна кількість зброї, яка потім іде в Курську область, яка поповнює польові склади в чеченських військах, частина яких воює на Курщині. Також керівник ЦПД при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко заявив, що в Ростовській і Ленінградській областях держави РФ були атаковані замасковані воєнні об'єкти, про що він написав у телеграмі. В Ростовській та Ленінградській областях РФ були атаковані замасковані воєнні об'єкти. РФ видає військові заводи за звичайні, намагаючись приховати їх справжню продукцію, але відомо все, йдеться в повідомленні. Місцева ж влада розповідає про пожежу на підприємстві, а також руйнування в житловому секторі. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив виконувач обов'язків губернатора регіону Юрій Слюсар. Чиновник розповів, що в селі Чалтир внаслідок атаки FPV-дронами спалахнув житловий будинок, а у селі Крим пожежа сталася на одному із підприємств. У хуторі Крюків Куйбишевського району через падіння уламків безпілотника зафіксовано пошкодження кількох будівель, вибито вікна, пошкоджено фасади та покрівлю 7 житлових будинків та місцевої школи. Тим часом місцеві телеграм-канали повідомляють про Потрапляння до заводу «Пластфактор» в селі Крим Ростовської області РФ. Там виникла пожежа. Водночас в Ленінградській області палає завод із виробництва ацетону. Стався розлив палива, площа пожежі 1900 квадратних метрів. Цитую, місцеві жителі повідомляють, що перед пожежею чули вибухи, а на відео чутно детонацію. Рашистська влада не повідомляла про атаки в цьому регіоні та мовчить про причини пожежі, додав він. Також, за даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, в Ростовській області після атаки, що в селі Крим загорівся завод «Пластфактор», крім того, в селі Чалтир та хуторі Крюков значні ураження через падіння уламків. Між іншим, ЗСУ попередньо американськими ракетами «Хаймерс» обстріляли Донецьк. Декілька прильотів припало по супермаркету «Молоко» на Шахтарській площі. Відео з моментом удару публікує ШОТ. А мер міста Олексій Кулемзін підтвердив факт обстрілу та показав фото наслідків. Ну а у Виборзі Ленінградської області поліція затримала 15-річного школяра на місці вчинення злочину. Він знімав палаючий склад з гуманітарною допомогою для бійців СВО, про що повідомляє ШОТ. Пожежні оперативно прибули до палаючої будівлі, в якій волонтери збирали посилки перед відправкою їх у зону спецоперації. Прямо під час пожежі там затримано місцевого восьмикласника, який знімав все на відео. Підліток зізнався, що робив кадри на прохання 48-річного чоловіка, який також проживав у Виборзі. Порушено кримінальну справу про теракт. З обома фігурантами працюють слідчі. Водночас, за підрахунками британських ЗМІ, в 24-му році рашистські НПЗ і паливні бази було атаковано щонайменше 81 раз. Найчастіше були атаковані нафтові об'єкти на півдні РФ, повідомляє рашистська служба BBC. Як зазначили журналісти, йдеться про об'єкти на території РФ та на окупованих територіях України. BBC пише, що частота атак знизилася в другій половині 24-го року, особливо в вересні та у жовтні. За рік на нафтопереробні заводи РФ було здійснено щонайменше 31 атаку. Після цього деяким підприємствам потрібен був тривалий ремонт, пише видання. Перед Новим роком дрони атакували Новошахтинський нафтопереробний завод. Там сталася пожежа. Це стало одним із найбільших інцидентів наприкінці 24-го року. Ну, як додає BBC, це єдине НПЗ в Ростовській області та найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні РФ. Завод тричі за 24 рік припиняв роботу. Журналісти також звернули увагу на те, що впродовж 24-го року стратегія ударів по російській нафтовій інфраструктурі змінилася. Із весни основний фокус змістився на об'єкти, що використовуються для постачання військової техніки. Проте раніше цілями частіше ставали заводи, які забезпечували паливом внутрішній ринок. За підрахунками BBC, 20% всіх атак минулого року стались в Краснодарському краї. 8 в Ростовській області, 6 в Білгородській області та по 5 в Орловській та Волгоградській областях. Щонайменше в 64 випадках атаки призвели до пожеж. Тим часом Київ вчергове перебував під атакою рашистських ударних безпілотників. Протиповітряна оборона відбила атаку ворога в одному з районів міста. Уламки збитого БПЛА впали на багатоповерховий житловий будинок. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. І за його словами, інцидент стався в Солом'янському районі. Цитую: в Солом'янському районі зафіксовано влучання уламків ворожого БПЛА у багатоповерхівку, пошкоджено вікна, 6 авто, на місці працюють служби. Так написав він. Причому тривогу в Києві оголосили близько 2-ї години ночі через наліт ворожих БПЛА. Рашисти вчергове намагалися кошмарити столицю, але вчергове всі безпілотники було знищено силами ППО. Ну а в Херсоні пролунав потужний вибух. Рашистська авіація запустила в напрямку міста 3 керовані авіабомби. Про це повідомив очільник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Перед вибухом командування повітряних сил ЗС України попередило про активність ворожої тактичної авіації на Херсонщині. Місцеві жителі повідомляють про чорний дим серед житлових будинків. За словами Мрочка, одна авіабомба влучила в приватний будинок, зруйнувавши його. Також є влучання кабів в підприємство та дитячий садок. Також під ударом ворожим опинилася Незламна Білозерської громади. Загалом же захисники неба збили 33 БПЛА в Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Хмельницькій та Вінницькій і Херсонській областях. Цитую далі повідомлення. Зафіксовано 5 влучань підприємства та господарчі будівлі в районі на півночі Чернігівщини. Йдеться в повідомленні. Решта 3-4 безпілотники-імітатори були локаційно втрачені без негативних наслідків. Один із них полетів в напрямку країни-агресора РФ. Голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус повідомив, що ворог вкотре атакував прикордонне місто Семенівка. Там пошкоджені дві домівки та бізнес-центр, зайнялися нежитлові будівлі. Було влучання БПЛА типу «Герань-2», російська назва іранських «Шахед-136», 5 вибухів. Чергова російська атака по цивільній інфраструктурі доводить, що армію РФ можна зупинити тільки силою, зазначив чиновник.
Втішних новин розпочнемо, бо всі ми були шоковані новиною про удар по Запоріжжю і наразі про наслідки, про те, що стало відомо станом на зараз, на 9 ранку, 30 хвилин, 9:30, очільник військової адміністрації Запоріжжя Іван Федоров опублікував в себе в телеграм-каналі наступну інформацію. Удар по Запоріжжю 8 січня, який відбувався, це наймасштабніша трагедія з 2022 року за кількістю постраждалих. 13 загиблих, 123 поранених, серед яких 66 людей в лікарнях, 11 з них в тяжкому стані, в реанімації, 50 перебувають на амбулаторному лікуванні. 13-річна дитина отримала допомогу вже вдома. Масштаб удару – це наймасштабніший випадок із початку повномасштабного вторгнення, де зафіксована така велика кількість постраждалих одночасно.
Дописав у себе в телеграм-каналі Іван Федоров. Причини великої кількості жертв – це те, що удар ворога стався в час пік з 15:30 до 16:00, коли мешканці поверталися з роботи. Район був густо населеним, знищено дві маршрутки, загинуло пасажири. В трамваї загинуло двоє людей, пошкоджено 36 автівок. Робота служб була оперативною, і Іван Федоров дякує лікарям, рятувальникам, поліцейським і небайдужим громадянам за швидку допомогу постраждалим. Лікарні забезпечили чітку логістику, щоб врятувати кожного. І ми, в свою чергу, долучаємося до саме скорботи, вічна пам'ять загиблим, боремося за життя поранених, дописує Іван Федоров. І ми висловлюємо свої співчуття і сподіваємося, що якомога швидше одужають ті, які наразі перебувають в лікарнях. Рухаючись далі, говоримо вже про сьогоднішні нічні атаки противника по території нашої держави. В Києві уламки російського дрона влучили у багатоповерхівку. Сьогодні вночі Російська Федерація запускала немалу кількість безпілотних літальних апаратів по нашій державі. І розуміємо, що в ніч на 10 січня в Солом'янському районі Києва вламки російського безпілотника влучили в багатоповерховий житловий будинок, пошкодживши вікна та 6 автомобілів. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко опублікував світлини і дописав наступне, що близько 2-ї години ночі в Києві було оголошено повітряну тривогу через загрозу атаки безпілотників. Згодом в місті пролунали вибухи, які були спричинені роботою сил протиповітряної оборони. Пряма мова Тимура Ткаченка: в Солом'янському районі зафіксовано влучання уламків ворожого безпілотного літального апарату в багатоповерхівку, попередньо без постраждалих, пошкоджено вікна і 6 автомобілей. І ми розуміємо, що не тільки в Київ було запущені російські безпілотники, протиповітряний бій, який відбувався 10 січня, протиповітряна оборона України вже відзвітувала, говорять про те, що було 33 безпілотники збитих в 11 областях нашої держави. Україну атакували 72 ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Протиповітряна оборона збила з них 33 дрони, 34 ворожі безпілотники-імітатори були локаційно втрачені. Один з них полетів в напрямку Російської Федерації. Повідомляється, що безпілотники запускали із напрямків Міллево, Орел, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ. Ну і розуміємо, що станом на 9 ранку підтверджено збиття 33 українських безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» і безпілотників інших типів в областях Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Хмельницькій, Вінницькій та Херсонській областях.
Стосовно влучань, це зафіксовано 5 влучань підприємства і господарчі будівлі. В прифронтовому на півночі Чернігівщини поранено цивільну особу. На Київщині уражений безпілотний літальний апарат упав на багатоповерхівку, пошкоджено будівлю та два десятки автівок, попередньо без жертв. Дякуємо силам оборони за таку проділену роботу і, розбираючись далі в ситуації, яка відбувається з нашими військовими, зокрема і на лінії фронту, і те, які результати показують наші військові на полі бою. Рухаємося далі новинами. Від вас я очікую вподобайку, підписку, ну і, звісно річ, коментарі стосовно новин, які ми для вас підготували. Буду сподіватися, що зможу ще й в чаті в нашому модерувати. Отже, дрони і танк 12-ї бригади «Азов» розбирають окупантів, звітують наші військові, відбиття механізованого штурму. Таким чином підписали цю світлину і відео, яке опублікували. Штурмова група росіян пішла в наступ на позиції Сил оборони на Торецькому напрямку. Для атаки ворог задіяв декілька одиниць бронетехніки, зокрема БМП та МТЛБ. Оператори ударних дронів 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» розпочали ліквідацію цілей ще на під'їзді до позицій захисників. До знищення долучився бойовий екіпаж Азовського танкового батальйону, який захищав окупантів в зруйнованій забудівлі. Ворог не припиняє спроб наступу на Торецькому напрямку. Азовці ж роблять усе можливе, щоб стримати ворога і знищити якомога більше цілей, дописують наші військові. Окрім того, звітується про те, що навіть за одну ніч роботи група бомберів може ліквідувати до десятку ворогів. Під покровом ночі вони виходять, оператори дронів бригади «Хижак», зокрема, там, де опублікували теж наступні світлини. А ці військові чіпляють скид за скидом. Від уважності та точності наших пілотів залежить, чи не наближаться вороги до українських позицій, звітують вони, дописавши наступне повідомлення. Ну і говорячи про інформацію загалом із саме вуст військових, ми розуміємо, що Російська Федерація наразі абсолютно і точно не демонструє ознак готовності до завершення війни. І навпаки, вони готуються воювати впродовж 25-го року. І змінити таку позицію можна військово-економічними важелями. Десь зараз наша дипломатична група спілкується з партнерами і наразі ми бачимо, що наші військові теж працюють, змінюють тактику або ж навпаки максимально активізуються і роблять таке, що дивує військовослужбовців Російської Федерації, і вони навіть приписують туди якісь нанотехнології або навіть подекуди сили магії. Необ'яснімо факт, але дійсно так, бо росіяни кричать в Курську, що Збройні сили України під час свого наступу подавили всі дрони російської армії. І військовослужбовець, спеціаліст з радіотехнологій Сергій Флеш, він розкриває секрет, як це відбулося. Невже це дійсно якесь новітнє озброєння у наших військових, а також не показував ці цифри на території Російської Федерації. Ці цифри проходять повз вуха середньостатистичного росіянина. А на полі бою взагалі силовики навіть поки що в них є певні просування, ми про це поговоримо далі детальніше, вони почали бачити свою, так би мовити, силу і закликають Путіна продовжувати. І навпаки закликають до ескалації війни в Україні. Отже, військовопоставлені російські силовики та військові виступають за ескалацію військових дій в Україні, відкидаючи можливість будь-яких переговорів. Про це акцентують аналітики Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські силовики вважають за необхідне інтенсифікувати військові дії в Україні, а не шукати вирішення війни через переговори. Росіяни визнають, що їхні війська не досягають значних територіальних здобутків, пропорційних втратам, живій силі та техніці, але російське військове командування продовжує терпіти значні втрати особового складу в обмін на тактичні, але не оперативні досягнення. Дослівно, в грудні 24-го року середньодобове просування російських військ уповільнилося до приблизно 9 квадратних кілометрів після 3 місяців територіальних здобутків і значних втрат особового складу, які відбувалися у вересні, жовтні та листопаді. Тобто водночас російське військове командування може виявитися менш схильним, ніж Владимир Путін, толерувати такі високі втрати, якщо темпи просування продовжуватимуть сповільнюватися. Попри це, російські служби безпеки та військові офіційні особи не готові припинити війну через ці втрати. Натомість вони закликають Путіна посилити військові зусилля, пропонуючи проводити часткові призови в резерв, ймовірно, з метою поповнення поля бою живою силою та технікою. Ну і також ми розуміємо, що вони підсилились за допомогою військових із КНДР, і тому певні військові особи Російської Федерації цілком і повністю вважають, що їм цих сил буде достатньо.